Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. В цьому відео хочу показати вам ще один спосіб, як я формую гортензії. Взагалі-то я їх формую по-різному. Це я формую з низькою обрізкою, ще й сформувала штамб. Так я зробила два сорти, вони один навпроти одного зростають, тому я їх зробила однаково. Це Coral Full Cocktail, а це Strawberry Blossom. Теж таким чином я його формую. Я прибрала тільки волоті і листя, яке опало. Все, більш нічого я не роблю. Взагалі-то пагони можна наполовину вкоротити, але я цього не зробила, тому що мені на весну потрібні будуть живці. Хочу живцювати. Штамб зроблений цього року. Ось так виглядають в мене кущики восени. Навесні я зробила дуже низьку обрізку. Частину пагінів я обрізала на одну пару бруньок, деякі на дві пари бруньок. Обрала самий товстий і рівний пагін, зробила йому опору, підв'язала, обрізала на однакову висоту, що один кущик, що інший, щоб вони в мене були однакові. З верхніх пазух пішли бруньочки, всі інші зайві я поприбирала, які прокинулись. Вони не потрібні. Ось бачите, на одну пару бруньок обрізано, на дві.
Так само і другий кущик. По стовбуру всі зайві поприбирали. Ось так навесні прокинулись молоді пагони, пішли зростати знизу. Це Strawberry Blossom почав квітувати. Цей сорт раніше починає квітувати, ніж Coral Full Cocktail. Ці обидві, обидва сорти волоті в них великі, набиті, дуже яскраві. Це штамп. Ось так він сформувався за цей рік. Ось Coral Full Cocktail, він пізніше, але все одно обидві, обидва потім стають дуже гарні. Ось такий розгалужений штамп. Ці волоті навіть встигли в цьому році проквітувати, тому що була тепла, дуже тепла осінь, тому пагони проквітували. Це Coral Full Cocktail вже на початку листопада. Ось такий гарний кущ. Дуже добре переніс спеку, буревії, волоті дуже здоровезні, набиті. Вони зростають на повному сонці.
Сорти дуже гарні, міцні, потужні, не хворіють. Колір не дуже передався. Ці сорти можна зрізати, ставити як букети, вони дуже добре стоять в приміщенні. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!